Сьогодні я вам покажу, як правильно встановлюються проставки на такі автомобілі, як Volvo V сімдесят. Давайте я вас супроводжу на С Т О, і ви самі побачите, як це робиться.
Будемо проставки ставити, заміняти шпильку, ставити поверх опори проставку саму. Як це робиться? Знімається стійка, від'єднується тяжка стабілізатора, від'єднується у нас датчик А Б С, стійка, відкручуються два болти і стійка знімається, зміняється шпилька. Зараз покажу, що буде далі. Що у нас вийшло? Ми замінили шпильку, переверни. Ми завжди їх на сварку прихвачуємо, прихвачуємо для того, щоб шпилька на майбутнє колись не прокрутилася. Ставимо. Дуже, дуже, а, ще одну хвилиночку. Що дуже приємно працювати зі з цією стійкою, опорна подушка знімається, роз, пружину зжимати не треба, бо є такий, ну, така закрутка у нас, яка тримає стійку в зборі. Ставимо. Ставимо.